Світлана, місцева жителька, каже, що готує борщ кілька разів на місяць. Жінка говорить, що усі інгредієнти до страви купляє у супермаркетах або на базарі.
Взагалі трохи ціна повисилась, але ж можна вийти з положення все одно. Їсти щось ще треба будеш, все одно готувати будеш, да. Десь щось подешевшало, десь щось подорожчало.
Інна, місцева жителька, розповіла, що її чоловік любить борщ. Жінка готує страву щотижня. За її словами, вартість борщового набору зросла.
Збільшилась, звичайно. Ну, капуста, я що це купляю, то це капусту. А так у нас домашній буряк і картопля.
Альона, продавчиня, каже, що ціна на капусту змінювалась упродовж 2 тижнів. Ціна на моркву починає падати, а буряк став дешевший.
Капусточка падала і піднімалася, а зараз тримається вона в районі 25-26 гривень. В деяких є і 30 гривень. Морква теж домашня вже молода, цибулька Одеса 25 гривень, бурячок 36, морковочка 60-65, коливається. Морквочка починає падати, бурячок уже, ми як дивимося, впав, був 50 гривень, став 35 гривень. Картопля – це Чуднівський район, село Дубище, від 20 гривень. 20 гривень – це мілка йде, середня йде 28 гривень, крупніша 30.
Марія, підприємиця, каже, що з усього борщового набору найдорожча морква.
Картопля різна ціна, в залежності від калібровки картоплі. Якщо вона дрібніша, вона дешевша, якщо вона крупніша, дорожча. В межах, от у нас на нашому ринку, в межах 35-40 гривень. Буряк трошки дорожчий, ніж цибуля. Цибуля 40, буряк 50. По закупці дивимося. Саме найдорожча морква, тому що уже старої нашої в запасах немає, її вже ми вичерпали. Нова ще не виросла і її зараз приїжджає імпортна.
У коментарі Суспільному Олег Пендзин, директор економічного дискусійного клубу, каже, що цьогоріч борщовий набір є дорожчий, ніж минулого року. За його словами, на його вартість вплинула пізня весна і гірший врожай, який зібрали у 2024 році.
Коли ми дивимося рік до року, то він є сьогодні дорожчим по відношенню до аналогічних дат минулого року десь приблизно на 35-38%. І це пов'язано з особливостями погодних умов, які є сьогодні в Україні. В подальшому, в залежності від того, яка буде погода і які будуть результати щодо поступлення закритого ґрунту овочів з нашої території нам на стіл, борщовий набір цілком імовірно буде дешевшати навіть по відношенню до рік до року.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.